Військовий лікар-анестезіолог Василь Озимий після 9-місячного перебування на фронті повернувся у Житомир. За 10 кілометрів від лінії зіткнення з російськими військами лікар працював у військово-медичному шпиталі.
Морально втомлений, фізично втомлений, але, в принципі, я радий, що я роблю свою роботу, що я допомагаю людям. Настрій, в принципі, такі самі у хлопців, що робимо одну справу, всі працюємо на перемогу.
Суспільному лікар розповів, що зараз на ротації, але вже готується до наступної поїздки.
Якщо потрібно бойове розпорядження, я готовий знову поїхати в зону бойових дій, виконувати свої безпосередні функції як лікаря-анестезіолога в зоні бойових дій.
Василь Озимий у шпиталі мав стабілізувати стан поранених бійців, яких привозили із поля бою бойові медики, та підготувати їх до операцій.
Коли хворий поступає, поранений, його потрібно обстежити, провести огляд його, йому потрібно знеболити, провести корекцію тих чи інших показників його здоров'я. Якщо хворому потрібна операція, то це виконати достатнє знеболення, там чудове забезпечення, там чудові фахівці, які знають свою роботу, які чудово виконують свої обов'язки.
Спеціалізована медична допомога у бойових умовах мало чим відрізняється від цивільної. Під час зйомки Василя Озимого викликали до операційної, де лікар виконав загальну анестезію пацієнту та працював із операційною бригадою.
Зазвичай в день 3-4 операції за моєю участю відбувається. Всі складні, немає легких операцій, немає легких анестезій, немає маленьких анестезій, немає маленьких операцій.
На фронті таких операцій лікар щодня виконує у декілька разів більше. Розповідає, що у порівнянні з 2019 роком, коли він потрапив на війну вперше, кількість поранених зросла, а характер поранень не змінився.
Помирають вкрай рідко. Це практично одиниці, навіть незважаючи на те, що поранених досить багато, але практично ніхто не вмирає. Ми робимо все для того, щоб врятувати життя, тому що ми знаємо, що життя людське – це найцінніше, і ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб його зберегти.
Військовий лікар розповідає, порятунок бійців на передовій залежить не тільки від кваліфікації лікарів та координації медичних підрозділів між собою, а й від самих бійців та їх бойового духу.
Ця робота без перестанку, вона постійно є, вона не закінчується. Але бойовий дух на висоті. Тобто З гордістю, честю ми виконуємо свою роботу для того, щоб якомога більш якісніше надати допомогу пораненим, тому що ми розуміємо, що вони нас захищають, а ми захищаємо їх.
6 червня 2023 року Василя Озимого перед ротацією нагородили нагрудним знаком командувача Об'єднаних сил ЗСУ за службу та звитягу.
Військовий стан, то так.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
Угу.